Що тут в дідька сталося? Де я? Я ж був на яхті. Плив кудись. Що це за місце? Агов, чувак! Та стій ти! Ах ти ж пан. Так, треба зібрати клепки. Пальми, пляж, це наче острів. Тільки чого тут усе зруйновано та бігають зомбаки? Треба все з'ясувати. Що за фігня? Контейнери валяться з неба, машини злітають у повітря. Так, потрібно звідси тікати. Але як? Може, рація працює чи іще щось з'ясуємо. А поки потрібно прорватися через зграї зомбаків. Так, що там в мене є? Пістолет, рушниця та сокира? Добре, а камера на що? Щось пригадую. Епідемія, розслідування. Так я навмисне сюди приплив. Саме так. Окрім коміксової графіки, у грі буде ще багато дивацтв. Постріляти зомбаків та дізнатися таємницю їх появи ти можеш вже зараз, адже Escape Dead Island вже вийшла. А якщо кортить врятувати світ, Dragon Age Inquisition – наступний свіжак у ігронавтах. Добрий день, пане. Сідайте. Ми шукаємо менеджера, який буде закривати портали демонів. Вони злітаються в Тедас, як мухи на мед. Тому чим швидше оберете унікальні здібності воїна, чародія чи розбійника, тим краще, бо вам доведеться багато працювати руками, сокирою або мечем. Робота складна, але у вас буде власний персонал, який ви, звісно, зможете найняти самі. Гноми, чаклуни, ельфи – обирайте до смаку. Але пам'ятайте, що інколи краще не лізти у відкритий бій, а застосовувати тактику. Ну, там, стіну на монстрів звалити чи підпалити міст. Ну, що я вам розповідаю? Ви ж, я бачу, людина з досвідом. Вже дві гри пройшли, тож поздоровляю, ви прийняті у інквізицію. Нарешті Dragon Age Inquisition вийшла, а як завалиш демонів у відкритому світі, то порахуй слоненяток та ребра поганців. Far Cry 4 – наступний свіжак у ігронавтах. Це передача у світі тваринок, і сьогодні ми поговоримо про Гімалаї. В цих мальовничих горах мирно співіснують тисячі ссавців. Ось це кошенятко зветься бенгальським тигром. Вони мешкають здебільшого в Кіраті і охоче ласують місцевими поганцями. До речі, кіратські бандюки – це також улюблені ласощі індійських слонів. Вони просто обожнюють перед обідом трохи потоптати негідників та покидати їх в повітря бивнями. А зараз маленьке звірятко натовпче тобі пику. Адже ти в Кіраті, і тут кожен хоче тебе вбити. Думаєш, це невинний обожнювач селфі? Розігнався, це жорстокий диктатор, і він твоя головна ціль.
Again, terribly sorry for what happened before.
Студія Ubisoft пропонує тобі божевільний шутер Far Cry 4. Тут є все: перестрілки, схованки, карколомні погоні на автівках і навіть гладіаторські бої з тваринами.
Вижити в хаосі громадянської війни та звільнити країну від тиранії ти можеш просто зараз, адже Far Cry 4 вже вийшла. Що ж, в Escape Dead Island, Dragon Age Inquisition та у Far Cry 4 ти вже можеш зіграти, а в Batman Arkham Knight – ні, бо вона ще у розробці. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.